Привіт, дітки! Уявіть собі великий-великий ліс, де завжди тепло і часто йде дощик. Дерева там такі високі, що їхні верхівки дістають до хмарок. Цей ліс – джунглі. У джунглях дуже багато зелених рослин, ліан і яскравих квітів. Там завжди шумно і весело. У джунглях безліч різних тварин та птахів. Сьогодні ми з вами познайомимось з деякими з них. Ось веселі мавпочки. Вони дуже швидкі, стрибають з гілки на гілку і дуже люблять їсти банани. А це, дітки, великий слон, сірий велетень із довгим-довгим хоботом. Він п'є воду своїм хоботом і поливає себе, ніби з душу. Ще тут є смугастий тигр, дуже гарний оранжевий кіт із чорними смужками. Він тихо ходить по високій траві. Ще тут є яскраві папуги. Вони літають між деревами, мають кольорове пір'я – червоне, зелене, синє. Деякі папуги видають звуки, що схожі на людські слова. А ще у джунглях є зелений крокодил. Він любить плавати у великій річці, яка протікає через джунглі. Чому ж там живе так багато різних тварин? А це все через те, тому що в джунглях завжди тепло, багато води, а це дуже подобається і рослинам, і тваринам. Це справжній чарівний дім для них. Дітки, сьогодні на занятті я вам прочитаю казочку про одну із тваринок, яка живе в джунглях. А щоб дізнатись, про кого буде казочка, відгадайте загадку. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. Киця в смужечках строкатих іде джунглями гуляти. Зуби, кігті, як ножі, звірі хто куди біжить. Зараз буде не до ігр, бо полює лютий тигр. Пропоную вам послухати казочку про тигреня Тимка. У великих-великих джунглях, де дерева були вищі за хмари, а ліани звисали, як гойдалки, жило маленьке веселе тигреня. Звали його Тимко. Тимко був дуже цікавим. Він любив бігати по м'якій зеленій траві, ганятися за яскравими метеликами і тихенько гарчати. Рррр. Мама тигриця завжди казала йому: «Тимку, синочку, не відходь далеко від нашої галявини. У джунглях дуже легко заблукати». Одного разу Тимко побачив великого красивого папугу з червоним пір'ям. Папуга голосно кричав «Привіт, привіт!» і перелітав з гілки на гілку.
Тимкові стало так цікаво, що він побіг за ним. Він біг, біг, перестрибував через коріння дерев, пролізав під великим листям і зовсім забув про мамині слова. Раптом папуга полетів високо в небо і зник. Тимко зупинився. Навколо було тихо. Він озирнувся і зрозумів, що зовсім не знає, де знаходиться. Усі дерева були однакові, усі квіти були однакові. Тигреня злякалося, воно сіло під пальмою і гірко заплакало. Раптом до нього підійшов великий сірий слон із добрими очима. Це був старий слон на ім'я Бумбо, який знав у джунглях кожну стежку.
Чому ти плачеш, маленьке тигреня?
Запитав Бумбо своїм низьким голосом.
Я заблукав. Я шукав червоного папугу і загубив свою маму.
Схлипуючи, відповів Тимко. Слон Бумбо посміхнувся.
Не плач, Тимку, я знаю усіх. Твоя мама, тигриця, живе біля великої річки. Сідай мені на спину, я відвезу тебе.
Тимко швидко заліз на широку спину слона. Бумбо повільно і обережно пішов джунглями. Він обминав густі кущі, переходив через маленькі струмочки, і скоро вони вийшли на знайому галявину біля річки. Мама тигриця побачила свого синочка, дуже зраділа і міцно його обійняла. Вона подякувала доброму слону Бумбо. Тимко був дуже щасливий, що знайшовся. Він пообіцяв мамі, що ніколи більше не буде відходити далеко без дозволу. З того дня він завжди грався лише біля дому і запам'ятав: не можна далеко відходити від батьків. А із слоном Бумбою вони стали добрими друзями. Ось така казочка, дітки, про тигренятка, яке заблукало. Ця казочка нас вчить завжди слухатися маму й тата і не відходити далеко від дому без дозволу. На цьому, дітки, наше заняття завершене. До побачення!